Володимир Зеленський дав інтерв'ю журналістам сі бі ес News. І серед іншого він заявив про те, що Україна готова придбати у Сполучених Штатах Америки десять систем П П О «Петріот» за п'ятнадцять мільярдів доларів. Адже ми їх так і не отримали. Там була історія, з, яка пов'язана з ювілейним, з ювілейним самітом. Нам їх пообіцяли, досі нам їх не дали. І от, будь ласка, гроші ми знайдемо. Ми знайдемо гроші, європейські партнери можуть надати нам ці гроші. Ми хочемо придбати, щоб Суми захистити, там, Кривий Ріг, інші міста, Харків, Одеса, які страждають безкінечно від балістики і інших ракет Російської Федерації. Продадуть нам Сполучені Штати десять комплексів «Петріот», як ви думаєте, пане Геннадію?
Ви розумієте, по-перше, хочу прокоментувати сам вислів пана президента, тому що це таки, він має ознаки, на, на мій розсуд, ще раз говорю, на мій особистий розсуд. Він має ознаки тролінгу, тому що ми, ми кажемо американцям, ви не хочете дати нам зброю, продайте нам її. І таке, знаєте, ну, ми, ми розуміємо відповіді, і ми знаємо відповіді, що американці от просто так на раз-два, сьогодні-завтра продати десять комплексів нам не можуть, тому що їх треба мати. Їх треба мати, вони виробляються на замовлення, а там велика вже черга стоїть. А крім того всього, ми маємо розуміти, що комплекс – це супер, але до кожного комплексу треба велику кількість запасних ракет мати для того, щоб ті комплекси вдень і вночі постійно працювали, були на чергуванні в різних кутках України і прикривали собою об'єкти. І ми маємо розуміти, вони мають стояти, ті комплекси, озброєні, тобто в них мають бути ракети, і мають бути ракети поруч для того, що якщо йде, там пройшла перша хвиля і пускові установки розрядилися, треба швидко їх зарядити для того, щоб наносити удар, ураження, як завжди це буває, там друга, третя, може бути і четверта хвиля. І ми маємо знати, що кожен пуск ракети з комплексу «Петріот» – це вартість більше одного мільйона доларів за кожну ракету. <clears throat> Хочу звернутися, знаєте, до громадян наших і ще до, до фахівців, що на сьогоднішній день у такій країні, як Ізраїль, на озброєнні стоїть комплекс системи протиповітряної оборони, який може перехоплювати в тому числі балістичні ракети рівнем вище за комплекс, який, яким є «Петріот» американський. Тому в Ізраїлі вони зняли з виробництва, вибачайте, зняли з бойового чергування комплекс «Петріот» і поставили свій власної розробки ізраїльський комплекс. Чому ми, як держава, чому наші фахівці не звернуться до країни держав, до країни Ізраїль і замовлять в них необхідні Україні, Україні українські системи протиповітряної оборони, подібні комплекси? Ну, це питання питань. І для того треба мати добрі стосунки з цією державою, добрі стосунки е, нашими військовими. А я вважаю, між нашими військовими і ізраїльськими військовими дуже добрі стосунки. Я це особисто знаю. Е, і хочу нагадати всім, е, як, які були привітання від сторони, зі сторони Цахалу до Збройних сил України, привітання в, братер, ну, в братерських відносинах і почуттях від Цахалу до української армії і від Збройних сил України в свою чергу до Цахалу. Я вважаю, настільки добрі відносини, що цим треба ну, скористатися нашими добрими відносинами і поспілкуватися з політиками і ізраїльськими військовими, промисловцями і замовити в них ці комплекси. Тому що, е, знаєте, е, не одним патріотом, от не один патріотом. Тому кажуть, а <clears throat> вибачте, чи є альтернатива патріоту? Я кажу, так, альтернатива комплексу «Патріот» є, Ізраїль виробляє. Давайте спілкуватися з Ізраїлем, давайте замовляти їм. Якщо є гроші, <laughs> це може бути, якщо ми захочемо придбати десять комплексів, то буде, значить, інша ціна, ну, можна вже трішечки буде і поторгуватися на базарі, чому ні? І, а, а на ті зекономлені кошти, якщо торгуватися, можемо добрати, і треба добрати запасних ракет. І тоді Україна буде мати систему а, протиповітряної оборони, яка буде складатися найсучасніших речей, елементів в світі, і велика кількість ризиків е, буде, ну, знижувати до нуля про можливість ураження такими ракетами балістичними е, таких міст, які знаходяться дуже близько до лінії фронту, да, до, до кордону, до лінії фронту, е, до яких е, долітають ці ракети за лічені хвилини.
Financial Times написала, що Фрідріх Мерц, майбутній канцлер Німеччини, може надати нам ракети «Таурус». Про ці ракети ми давно вже говоримо. Ем, і мені здається, дещо перебільшує там в цілому їхню цінність, але це вже от від вас хотілося б експертизу почути. Так от, е, цитую Financial Times. Мерц пообіцяв Україні «Таурус», щоб вона могла вдарити по Кримському мосту. Він висловив упевненість, що Києву потрібна допомога, щоб просунутися вперед на полі бою. Пане Геннадію, тут насправді дуже багато питань. Чи передасть? Коли передасть? В якій кількості? А міст – це точно пріоритет, чи інші там пріоритетні заходи? А скільки Да.
І ще, Ну, кажіть, кажіть, вибачте.
Да, а, а скільки буде цих ракет в цілому? А чи не буде так, що три ракети, які нічого не змінять? А чи будуть вони геймчейнджером? Тобто, ну, питань дуже багато, я впевнений, що вона у вас є на них відповідь.
Є, але в мене ви таку фразу сказали, що е, ви вважаєте, що їх цінність перебільшення. А чому або хто висловлювався, і яким чином, щоб, наприклад, мати підстави стверджувати, що їхня цінність перебільшування? А я загалом дам відповідь на ваше запитання.
Я, я, я поясню. Дякую за цю ремарку, це дуже важливо. Справа в тому, що багато хто вважав, до прикладу, що, ну, я не знаю, там, Хаймарс, Атакамс, еф шістнадцять, ядерна зброя, там, я не знаю, першинги і так далі і тому подібне, являються геймченджером у цій війні. І то дійсно треба сказати, що принаймні за повідомленнями військових, Хаймарс свого часу змінили ситуацію. Але там ненадовго, на, на, на превеликий жаль. Але вони реально змінили. І от після цього там були танки, леопарди. Зараз їх, вибачте, пісочать, кажуть, що вони ламаються, що вони тільки як артилерія є. Були танки Челенджер, кажуть, що вони дуже важкі, багнюка, вони не їдуть, їх треба ремонтувати і так далі, тому подібне. Тобто я не військовий, я не маю права на експертизу, я орієнтуюсь на людей, які про це кажуть. Тому в якості запитання хочу запит-, в такому разі задати вам його, да? Чи не перебільшена цінність цих ракет в тому числі? Давайте так запитаємо.
Хочу зазначити, знаєте, поступово. Якщо говорити про леопарди, в нас, нам були передані леопарди різних модифікацій, в тому числі Леопард один. Якщо казати і нарікати, я розумію, що можна нарікати про танк Леопард один, ну, який, ну, про який дуже скептично відносять, про який дуже скептично говорять фахівці зі зрозумілих для мене питань. Ем, тонка броня, і там і пішло, і пішло, пішло. Леопард два А чотири, якщо я не помиляюся, модифікація крайніх, про них дуже добрі е, відгуки, дуже добрі відгуки. В нас їх модернізують е, певним чином, тому що вони пристосовувались до іншого театру бойових дій, між іншим. Е, і ці е, танки рятують екіпажі. Тобто вони таким чином зроблені, щоб при ураженні танку екіпаж, ну, максимально гарантовано лишався живий. Тому хто може на це нарікати? Нарікати, що ламається техніка, ну, на превеликий жаль, техніка ламається. І якщо, наприклад, хтось купує нову машину в салоні, в неї є присутній такий термін, називається гарантійний е, термін експлуатації, що якщо б у вас не трапилося, ми вам відремонтуємо, а це означає, що автомобіль може вийти з ладу по технічних причинах. Тобто хтось нарікає, що техніка ламається, так, для цього техніка є, і це для мене зрозуміло. А тепер перейдемо до таурусів. Я вам хочу зазначити, що тауруси мають такі переваги як в зброї, наприклад, крилатих ракет, які, які ми перед тим такої зброї, такого типу, такі, не так скажу, такої можливості не мали. Е, тому що ті Тауруси німецькі можуть і розраховані для знищення е, об'єктів, які знаходяться глибоко під землею, захищених об'єктів. І міст то таке, знаєте, як російською мовою, такое міст. Тобто знищити міст там, ну, такое. А от головна річ, що ми можемо уразити, ми можемо, можемо уразити е, пункти керування, да, як росіяни кажуть, центри прийняття рішень. Так от, е, пункти керування, склади, будь-які склади, в тому числі, і які є елементами ядерної тріади. Ми можемо завалити якийсь склад, ну десь там перекриття рухне на ті ядерні боєголовки, я так утрірую, і, і, і до складу вони до того більше не дійдуть. Я кажу приклад, не, люди, не лякайтеся. Якщо воно там під землею лишиться, то воно там не, не буде ні радіації, там, ні фону, ні чорта. А я кажу як приклад. Тобто всі об'єкти, військові об'єкти, які будуть знаходитись на відстані п'ятсот-шістсот кілометрів від лінії фронту і е, підземні, ми е, дістанемо можливість уражувати їх і знищувати, в тому числі. До сьогоднішнього дня або на сьогоднішній день такої можливості в нас нема. Тому, якщо хтось каже, що технічні можливості Таурусів перевищені, я хочу сказати особисто, попийте холодної водички. Систем його, для чого німці боялися його передати? Поясню коротко. Для того, що росіян можливості впливати на політ цього, цієї зброї майже немає. І вони цього лякалися, тому що система навігації там стоїть унікальна. Унікальна система, якій, ну, там, контакт з супутниками навігаційними системами джі пі ес взагалі не потрібен, або на потрібен там короткочасно, щоб там скоординувати, отут така точка, далі він полетів, є інерційні системи, оптичні системи навігації, які порівнюють ту електронну мапу, яка є в пам'яті цього пристрою цієї ракети, і вона виведе конкретно в певний пункт, а потім е, за допомогою тандемної бойової частини пробивається там е, перший, перший вибух, е, пробивається перекриття залізобетонне, навіть якщо в тяжкому ґрунті, а це значить е, скальні ґрунти, пробивається, а потім йде ураження другою бойовою частиною, і як писали виробники, що можна за наявності розуміння, що то за об'єкт, розрахувати і підготувати вибух основної бойової частини навіть на певному поверсі цієї, цієї зануреної в під землю будови. І хтось <laughs> говорить, що да то такое, що це такое? Хтось говорить, а хаймарси вже таке. Ну да, хаймарси були на початку їх примінення взагалі, вони винесли всі російські склади, майже всі склади, які знаходилися попри лінії фронту, вони винесли таким чином, що росіяни змушені були е, розташовувати склади на відстані не менше ста кілометрів до лінії фронту. А це означало, що, означало, що одна автівка, яка доставляє чи доставляла боєприпаси, в день могла зробити максимум одну ходку замість трьох, чотирьох ходок, якщо двадцять-двадцять п'ять кілометрів від лінії фронту. А тепер оті умники хай порахують, візьмуть калькулятор і порахують, де одна ходка в день, а де три-чотири ходки в день. І не впливало. Так, росіяни навчилися потім, як впливати на ті ракети і їх трошки м, хибити. Але до нас потім прийшли модернізовані ракети до тих комплексів, які вже, на які росіяни так не могли прямо впливати. Вони, е, американці зробили там апгрейд і модернізацію, ми отримали нові. І ми маємо розуміти, що це нова зброя, яка несе. Так, танк Челленджер взагалі роз, був розрахований на інший театр бойових дій. Казати, та він в нашій багнюці. Та він не на багнюку був розташований. Чому? І це є відповідь тому, чому ми не просимо у ізраїльтян свої та, їхні танки Меркава. Танк унікальний, але він розташований для використання в пустелі і на, на скальних ґрунтах. Він дуже тяжкий. Він не є, не розрахований для використання на європейському театрі бойових дій. Ізраїль зробив виключно під свої е, умови. Тому він відповідає всім умовам і є найкращий з е, подібних е, подібних броньованих транспортних засобів, да, ну, бойових засобів, які є в світі. І, і чому ми е, не кажемо, а давайте нам, дайте нам сто-п'ятсот е, тих штук, тих Меркави. Тому що це танк, другий раз повторюся, не для нашого театру бойових дій. Оце така непроста е, відповідь, і я вибачаюсь, да, перед колегами, яких я, може, досить жорстко критикую, але я критикую виключно за те, що я вважаю недоречним говорити про унікальні елементи зброї, які є, яким є Таурус, з його унікальними можливостями, щоб говорити, та то такое, ні, це не такое. А щодо ураження мосту, ну це для нього така ціль, знаєте, яку він теж може уразити. Ну, ну то, знаєте, то проста. Тому що ураження, знищення, е, ну, мост знищити можна, але ну, він там за певний час, як аеродром, може бути відновлений. Тобто знищення мосту має відбутися в той момент, коли це буде максимально необхідно для того, щоб закоркувати е, російську армію в Криму і не дати можливості ані, ані виводити її, ані е, завозити резерви, е, а також різні елементи озброєння, які їм будуть необхідні. Тому, от, вибачте, не коротка відповідь, але я постарався максимально простими словами, які зрозуміють люди, недотичні до армії, недотичні до озброєння, для чого, яким чином це використовується.
Ви зробили мою роботу, пане Геннадію, тому що задача журналіста якраз доступно і простою мовою пояснити, що відбувається. А тут ще бачите, як пощастило мені з експертом. Спасибі вам величезне за цей ефір. Дякую за експертизу, за професіоналізм і за час, який ви зазвичай нам приділяєте. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую вам і всього найкращого для вас і глядачів, слухачів вашого каналу.